Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Ну що, я замовляю уклон.
Я не хочу нікуди їхати. Я хочу скумбрію.
Я картошку поставлю.
Уклон. Рухай свій світ, якщо хочеш.
У Мойо є все, що тобі потрібно.
Мені потрібно, щоб влізло 6 кілограм, а ще сушка була.
Мені потрібно, щоб батарея була велика.
Мені потрібно, щоб влізло багато овочей. І щоб морозильник був. Це моє.
Це моє.
Це моє.
А у нас на це ще є знижка.
В Мойо кожен знайде своє.
Баварія. Ваша краса – наш пріоритет. Купуйте в мережі «Аптека доброго дня».
Це нагетси Їзі від Глобино. Це 5 хвилин в духовці. Це готові нагетси Їзі. Це всі в захваті від Їзі. І ти в захваті. Їзі. І їжа, і стан душі.
Моя шкіра ідеальна з новим комплексом Гіаловіт від красоти та здоров'я. Догляд за обличчям з гіалуроновою кислотою. Гіаловіт. І ти сяєш.
У Радіо Промінь з'явився Ютуб канал.
Слухайте Промінь, дивіться радіо.
Радіо Промінь зараз одна з небагатьох українських платформ, яка демонструє весь обшир крутезної української музики.
Слухайте Промінь, дивіться радіо.
Лайк, комент, підписка. І буде вам щастя.
Суспільне новини. Перевірена інформація з усієї країни.